Чи потрібна сі ар ем для таргетолога? У цьому ролику я розкажу за свій досвід, розкажу три основних сі ар ем-ки, які можна використовувати початківцю таргетологу. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, обов'язково тицнути вподобайку і не забути слідкувати за новими роликами, в яких я розказую за таргет, рекламу і сайти. Можна ще на Телеграм підписатися. Давайте почнемо з того, чи потрібна взагалі сі ар ем таргетологу. Особисто я вважаю, що без неї просто нереально працювати. Чому? Це є ваш облік. Якщо починати взагалі з самого-самого простого, людина, на жаль, має обмежений ресурс пам'яті. І ми не можемо все просто пам'ятати, що з нами відбувається, особливо, коли це стосується вашої роботи. І така штука, як сі ар ем, банально дозволяє просто вести облік ваших дій, з, з ким ви спілкувались, про що ви говорили, до чого ви домовились, на якій стадії ваші зараз відносини, коли ви, наприклад, можете перетелефонувати людині ще раз або ще раз нагадати за себе, якщо вам є така річ. сі ар ем-ка в перше діло, оптим-, першим ділом оптимізовує всі ваші процеси, вона їх упрощає і вона економить ваш час. Для початку це може бути просто банально на листку записане щось, де ви там що говорите, але повірте, зі свого досвіду скажу, що записувати щось на листках це погана ідея, тому що листок можна загубити, листок можна десь забути, і така річ має бути, по суті, постійно біля вас. І через це таргетологу варто мати хоча б просту, банальну сі ар ем для роботи. У будь-якій роботі, щоб, якщо ви хочете досягнути результату, мусить бути дисципліна. Без дисципліни ви просто не зможете досягнути бажаних, поставлених якихось задач чи цілей. І інструмент для досягнення ваших цілей і е, такої роботи є проста сі ар ем-ка. Це є ваш порядок, це є ваша стабільність, це є ваше розуміння, як ви рухаєтеся, в якому напрямку, і індикатор, показник вашої ефективності. Тому просто рекомендую не тра-, не гаяти часу і починати прямо вже, якщо у вас цього немає. Без цього ви просто не зможете вирости в власному доході і як спеціаліст. Тепер перейдемо до трьох інструментів, використати як сі ар ем і е, отримати з цього, власне, полегшити собі роботу. Е, перше, про що я буду говорити, це є, як би це банально не було, це є прості е, Google документи. Так, це є самий простий, самий перший спосіб, як ви можете зробити, організувати власну справу, вести її облік. Це може бути як екселівські таблиці, це можуть бути просто документи, де ви все собі сортуєте. Тобто тут я не можу дати якоїсь чіткої поради, оскільки розумію, що в кожного, кожен сам будує свій порядок, і в кожного мусить бути якась своя система. Я вам говорю просто як орієнтир, що ви можете використати. Внизу під посиланням до цього ролику ви будете мати посилання на всі ці матеріали і всі ці речі. Наступна сі ар ем-ка, яка вам полегшить справу, це є Trello. Наскільки я пам'ятаю, раніше вона була безкоштовною, зараз я нею не користуюсь, але можу сказати, що це повноцінна, хороша річ для організації власної роботи. В чому її плюси? Ви можете створити карточку вашого клієнта і рухати її по етапам. Тобто зроблено, не зроблено, відкладено, вже зроблено, треба зробити. Тобто ви собі можете створити процеси, категорії і по ним рухати вашу карточку клієнта. Тобто вашого клієнта ви можете вести. Також це дозволяє записувати якісь нотатки по клієнтам, власне, про що я говорив спочатку ролику, що ви з ким говорили, що ви обговорювали, щоб вас просто от, ви коли, наприклад, працюєте з клієнтом, він вам телефонує, ви просто вводите цей номер чи назву, там, ім'я клієнта, і ви вже бачите, про що ви спілкувались, і ви можете бути в контексті вашого, вашого діалогу, і клієнт, грубо кажучи, теж буде задоволений, що ви там умовно не спілкуєтесь, а тут ви дзвоните, і ви зразу, він зразу, ви йому говорите за його якісь речі, які стосуються його бізнесу. Тобто це також як сервіс, можна сказати, плюс для вас, до речі, до ведення сі ар ем-ки. І також, що ще можу додати, з Trello також можна підключати багато інших синхронізацій, але цей ролик абсолютно не про це. Я просто говорю про самі інструменти, які ви можете використати. Якщо вам буде цікаво, я можу зробити додатково ролики, де більш детальніше про кожен напрямок розказати. Обов'язково напишіть про це, якщо вам це актуально. Не забувайте тиснути лайк. Ще одна сі ар ем-ка, яку я можу рекомендувати вам для роботи, це вже, власне, сі ар ем система повноцінна, це є Keepin сі ар ем. Це є українська система, де українські розробники працюють над своїм продуктом. Це, по суті, більш вдосконалена версія Trello, візуально і так, ну, вона мені більш практичніша для роботи. Для таких базових, самих елементарних речей, як ведення клієнта, записи, про що ви говорили, етапи, вона повністю підходить. Також там є безкоштовний період, ви можете користуватись, також там може бути і повністю безкоштовно, але з обмеженим функціоналом. Ви вже собі Е, п- Перегляньте, виберіть, можливо, вам це взагалі не підійде. Тому, як варіант, е, така сі ар ем-ка може бути корисною для роботи. З її плюсів можна назвати те, що дійсно там можна е, вписати контакт, вказати номер, прив'язати до нього всю інформацію, про що ви спілкувались, і як базу даних е, ваших клієнтів ви можете використовувати. Е, Також ще хочу додати, що е, тут може бути в таргетолога не одна сі ар ем-ка, а декілька по різним напрямкам. Наприклад, ви можете використовувати Keeping сі ар ем як систему продзвона, тобто ви собі робите продзвони через цю систему і спілкуєтеся взагалі зі всіма, хто з вами через вас проходить. А, наприклад, Trello використовувати вже для якихось конкретних задач, де ваші діючі клієнти, нічого не мішає вам просто комбінувати всі ці парам-, ну, і всі ці інструменти, і під кожну задачу мати свою. По суті, те, що я і роблю зараз. Надіюся, такий ролик був цікавий для вас. Для мене цей ролик був дуже цікавий. Я був дуже радий поділитися з вами цією інформацією. Обов'язково, якщо ви хочете більше інформації, залишайте ваші коментарі. Пишіть подяку автору або е, пишіть, власне, негатив, якщо ви його тут бачите. Якщо ви вважаєте, що я щось забув, пишіть, залишайте коментар. Таким чином ви підтримуєте мене як автора і просуваєте україномовний контент. Наразі спасибі вам за перегляд цього ролику. Також, якщо вас все зацікавило, ви можете переглянути ось ці ролики.